Багато років молодь Дрогобичини чекала цього дня. Досі любителі картингу задля того, щоб займатися улюбленим спортом, були змушені їздити до Стрия або Львова. Сьогодні ж в Дрогобичі потихеньку відновлюють колись занедбаний вид спорту. Приміщення під школу картингу виділили за пільговою ціною. Міжнародна асоціація автомобілістів Прикарпаття, як ініціатори цього проекту, взялись відновити будівлю та залучити до цього спонсорів. Переконані, в регіоні є люди, які готові підтримувати автоспорт.
І тут подякували Трускавцю, Бориславу, всьому Дрогобицькому районі. Я дякую громаді міста Дрогобича і дрогобичанам, які все-таки знаходять в собі час і все роблять для того, щоб забрати дітей з вулиці і зробити якісь нормальні речі для того, щоб дітвора мала чим займатися, а ми мали ким гордитися.
Дуже приємно, що ви відновлюєте давно забуте старе. Я думаю, що ці діточки, які сьогодні тут присутні, що вони дійсно зацікавляться тим видом спорту і стануть справжніми чемпіонами. Успіхів вам і доброго початку!
Картингісти ж радіють, бо нарешті зможуть займатися улюбленим спортом в рідному місті. Їм уже не терпиться ділитись досвідом та навчати майбутніх автогонщиків.
Картингом я займаюся не з маличку, це мій другий сезон. Е, Досягнення мої поки що невеликі, два е, других місця і одне третє. Але буду старатися цього сезону покоряти картинг і тому подібне.
I know where we can go, where the sunrise lasts forever, and it's all you and me.